Якщо ви майстер манікюру, педикюру, б'юті-сфери, ін'єкційної косметології, військовий, хірург, медсестра, ця інформація надзвичайно важлива, яка захистить вас від вірусного гепатиту Б і гепатиту С. Вірусний гепатит С передається через кров від час травми, від клієнта до людини, яка надає послугу, а якщо це військовий, то під час переливання крові, якщо відбулося серйозне поранення. Отже, ви маєте розуміти, що від цих інфекцій можна захиститись. Від гепатиту С вчасно виявити, раз у два роки здати аналіз крові, від гепатиту Б зробити вакцинацію, тому що лікування гепатиту Б є дороговартісним, люди продають квартири, машини для того, щоб пролікувати гепатит Б, і то не завжди це вдається. А гепатит С, він успішно лікується. Отже, від гепатиту Б у вас є вакцина, а гепатит С треба вчасно виявляти. Збережіть цю інформацію, зверніться до вас.